Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про те, як я роблю розгортку персонажа, як я запікаю та які можуть бути помилки у новачків. Взагалі-то я з таким стикнувся, тому що зробив розгортку дуже швидко, щоб пройти до наступного етапу пайплайну, і забув потім про це, що потрібно виправити, і ось що отримав. Після запікання, запікав у блендері, після запікання замість пор та деталей на лиці я маю ось таке місиво. Зараз я вам для наглядності покажу, як це повинно було виглядати. Ось мій мультірез 0, я ставлю 5. Це максимальна деталізація, і ось так повинні були виглядати пори і лице. Тут ми бачимо більш глибокі пори, на носі ми бачимо глибокі пори, потім на лобі, ось губи пророблені детально. Є ось такі складки якісь, є такі шрами. Тобто, ну, досить детально все зроблено, <laughs> але, на жаль, через те, що дуже погана розгортка, не вистачає деталізації для цих деталей. Що я маю на увазі? Зараз покажу. Ось, наприклад, лице займає. Ось воно. Лице займає ось таку площу на UV розгортці. Тулуб ось таку. А нога ось таку. Тобто нога в мене найбільш деталізована з усього тіла. Так не повинно бути. Повинно бути лице і ті ділянки, які будуть найбільш видимі у вашого персонажа. У мене кисті будуть закриті перчатками. Зараз я вам покажу. Кисті будуть закриті перчатками, тому цю частину тіла я можу не так детально розгортати. А от торс, голову та зуби потрібно переробити. Ну і вуха, як бачите. Всі шви, вони досить стандартні, вони йдуть по простим формам, тобто рука як циліндр, циліндр розрізаний ось так, шов максимально захований, щоб його не було видно. Ну, тут нічого нового я вам не розкажу. Але показати наглядно хотів, як отакі штуки можуть вам зруйнувати деталізацію вашого перса. Я буду користуватися аддоном UV Pack Master Pro, третя версія, але ви можете це все робити руками. Що я хочу зараз зробити? Я хочу зменшити ті предмети, які мені не потрібні з такою високою деталізацією. Як бачите, у нас площа бота, ну цього, <laughs> блін, сапога, вона більша, ніж площа обличчя. Так не повинно бути. Я зменшую площу і збільшую площу обличчя. Приблизно хочу, щоб деталізація була на обличчі така сама, як на торсі, можливо, навіть більше. Ось так. Приблизно так. Потім я ще хочу зменшити деталізацію на ногах. Як бачите, ноги в нас також, вони не дуже видимі. Так, отже, я виніс усі деталі моделі, які я хочу залишити саме того розміру, який я назначив йому. Думаю, можливо, ще трохи збільшити деталізацію на тулубі, бо тулуб тут, ну, досить видна частина. Можливо, навіть так. І тепер я просто все запакую заново. Цей аддон дуже круто пакує. Дуже круто пакує. Але, бачите, тут є такі прогалини. Можна декілька разів це зробити, щоб він знайшов найбільш оптимальну позицію для пакування. Зараз перевіримо, чи <clears throat> збереглися наші... Не збереглися. На жаль, аддон їх похерив. Тупо похерив, тому що лице мене було набагато більше. Зараз можете подивитися, я повернуся. А, хоча не набагато більше. Зараз я його хочу зробити більшим. Десь так. Знову запакую. Перевірка. Так, лице велике, тулуб великий. І зараз дуже швидко хочу показати вам різницю, як то воно буде виглядати після таких маніпуляцій. Я для baking переходжу обираю мій тулуб, для baking переходжу у рендер меню. <clears throat> Тут я обираю Pixel Margin 8, бо то 16 дуже багато.
Тут я обираю Cycles, обираю GPU, так буде набагато швидше. І натискаю Bake from Multires. Це тому, що в мене на п'ятому мультирезі деталізація, а на нульовий я хочу запекти. Я обираю нульовий просто тут, і вона буде автоматично запікатися на той, який указан в мультирезі. Натискаємо Bake, це дуже швидко. Ось, перепіклася карта, бачу, але бачу ще от такі. Так, тут щось дуже багато. Ніби оверлапи, чи що це таке? Зараз перевіримо. Деталізації вистачає. Ну, так, набагато краще, набагато краще. Як бачимо. Це вже не місиво. Але ще недостатньо. Тут немає тих пор, шкіри, які я малював. Але й то не повинно бути досить детально, я не хочу якісь клоузапи з ним робити. Того я вважаю досить. Можливо, збільшити ще трохи на лице, але тоді інші деталі постраждають. Так, зараз подивлюся. Ноги, бачите, ми зменшили, але того достатньо. Видно всі вени. Того достатньо нам. Так, тут стопи. То також норм. То досить непогано вийшло. Shade Smooth, про всяк випадок. Так, спина. Є наші всі деталі, шкіри, руки. Так. Того вистачить. Оце вже мені більш подобається, але що я тут бачу? Якісь overlap. Що це таке взагалі? Оу. Мені потрібно видалити. <laughs> Воно просто перепікло стару мапу. Зараз це дуже швидко робиться. Мені потрібно видалити цю картинку і перепікти на нову. На стару картинку не запікається. Ну, тобто там артефакти йдуть, які потрібно. Ну, якась непотрібна інформація стара. Навіщо мені та стара інформація? А я запіку це ось таким чином на нову мапу. Так. Тут перевіряю, все добре, і знову запікаю. Bake. Зараз буде суто та мапа, так, яка мені потрібна, без якихось оверлапів. Перевіряємо.
Так, усе добре. Як бачите, цим аддоном я користався лише для пакування. Все, більше нічого я там не робив. А це пакування можна робити вручну або через Pack Island. Зараз покажу вам. Через Pack Island. Тобто ви все налаштували, розміри, які вам потрібні для вашої деталізації, і потім натискаєте Pack Island. Перед запіканням дуже важливо поставити тут Non-Color, тому що буде запікатися в sRGB, і тоді буде от така картина, яку ви бачите. Так, знову запікаю, перепікаю, щоб зникла непотрібна інформація з моєї мапи. Перепікаю, от все тепер добре. Всі деталі ми маємо. На носі все-таки не вистачає. Не вистачає. Я не знаю, чи буду, чи потрібно його. Ну, чи норм. Ну, чи норм. Я не впевнений, що потрібно його збільшувати, той ніс. Ніс, очі, вони. Та ніби, ну, буде ось так, наприклад. Клоузапів ніяких не буде з ним. Так, давайте розкажу, чому мультірез. Тому що це дуже крута штука для того, щоб вносити правки уже наприкінці вашого скульпту. Наприклад, я зробив базовий скульпт, базові форми. Зараз я вам покажу, у мене в хайполі ці форми є. Ось така базова моделька орка. Зараз, щоб було краще видно. Оце чистий скульпт. І я його заретопив, бачите, тут все сиреньке. Я його заретопив. І потім спроєктував ці деталі. Якщо цікаво, то я розкажу, як я спроєктував деталі. Із high-poly я зробив low-poly. Ось таке. Дивіться, це мене мультіре. Це мене. Що це таке взагалі? А, це коли я проєктував. Це мені не потрібно. <clears throat> Я зробив ось таке low poly. І накинув на нього мультірез до 5. Тобто, це як 5 сабдівів я зробив.
І потім вносив правки. Вносив, наприклад, що я робив? Асиметричність. Ось асиметричність носа, як ви можете бачити, ось ця ноздря, вона інакша. <laughs> Вибачте, це вухо, воно інакше. І потім я запікав, дуже швидко запікається. Просто ставимо на 0 і запікаємо деталі на ось таку геометрію. І як результат, ви бачите, у нас ось така деталізація з такою геометрією. Здається, дуже-дуже круто. Так. От і все, ви просили, <laughs> дійсно просили, у мене є комент, де просили запікання в блендері. Я ще покажу, як я роблю те запікання. Ось якась... А, ні, все добре. Як я роблю те запікання в ну, його армору, можливо, ще якийсь молот йому зроблю, чи щось таке, подивимось. Потім ще покажу, як я роблю зачіску, як я роблю волосся на тілі. Все буде в блендері. <clears throat> Тому підписуйтесь і не пропускайте нових відосів українською. Всім дякую.